Складні розділові знаки та глибина тексту. 25 жовтня у першому молодіжному центрі Борисполя зібрались школярі, молодь та навіть філологи, аби гуртом написати радіодиктант національної єдності. Щороку до Дня української писемності та мови українці випробовують свою грамотність у написанні загальнонаціонального радіодиктанту. Цьогоріч традиції виповнюється 25 років, а до мовного флешмобу щоразу долучаються люди з різних куточків світу. Сьогодні за партами у школах, в університетських аудиторіях, на робочих місцях, в тилу і на фронті українці об'єднались, аби написати текст, авторкою якого є видатна поетеса Оксана Забужко. Читав же диктант письменник, а нині військовослужбовець Павло Вишебаба. «Магія голосу» – саме таку назву має текст. На його написання пішло близько півгодини, а згодом активне обговорення. Вже з першого речення особливість диктанту усвідомила філологиня Ярослава Кривенко.
Коли прочитали перше речення <laughs> і всі в аудиторії почали посміхатися, я зрозуміла, що просто не буде. Але хочу сказати, що, напевне, за останні роки, які диктує диктант не Авраменко, це найкращий рівень диктування, тому що Павло Вишебаба просто якимось магічним чином, навіть там, де людина би не подумала, що має стояти тире, він прямо зробив таку довгу паузу, що ти розумієш, що або треба, двокрапку там треба поставити. Тому я думала, буде гірше. Чесно кажучи, так, були складні речення, були ці довжелезні речення, які любить Оксана Забужко, але ми всі на це очікували. А от саме диктування – це щось просто неймовірне цього року.
Завітала особисто і до того ж привела з собою шестикласників вчителька української мови та літератури Анастасія Січкар. Вона говорить, що до написання радіодиктанту національної єдності долучається вже 12-й рік поспіль.
Перший мій диктант був, коли я вчилася на першому курсі філологічного факультету Національного педагогічного університету Драгоманова. І це тепер як традиція. Раніше зі студентами, своїми одногрупниками, тепер вже зі своїми учнями долучаємось кожен рік. В тому році писала в школі зі своїми учнями, а в цьому році вирішила з учнями 6 класу прийти в перший молодіжний центр, як побачила, що так запрошують і організовують на рівні міста. Загалом текст дуже глибокий, цікавий, так патріотичний. Ви, якщо там слідкували там раніше, які тексти були, то теж всі спрямовані на патріотичне там виховання суспільства, да? Бо він же ж не тільки на дітей розрахований цей текст, і взагалі не на дітей, так? Він більш такий, що і глибокий, і текст складний до написання. Цікаво вже побачити, коли опублікують текст, щоб зробити самоперевірку диктанту.
Учасники додають, що долучитись до написання радіодиктанту варто і дітям, і дорослим, не тільки для перевірки своєї грамотності, а й заради всеукраїнської єдності.
Важливо, бо це нас з'єднає. Так називається диктант національної єдності. І Їх мають писати ці диктанти від найменших, хто навчився писати, хоча там, зрозуміло, вони, може, і не встигають, і не все прописують, до найстарших, так, людей літнього віку. І воно так і є, бо ми спостерігаємо, що з кожного року бажаючих долучитися до диктанту стає все більше і більше.
Я стараюсь долучатися кожен рік, насправді, останні 5 років точно, тому що, не знаю, я якась від початку Великої війни стала дуже сентиментальна, і для мене це така, знаєте, акція єднання дійсно українців сьогодні. Це не просто слова якісь пафосні, тому що коли ми дивилися перед самим диктантом включення з різних міст і з різних локацій, мене так навіть трохи сльози на очах з'являлися, тому що це дійсно дуже круто. Уявіть, сьогодні тисячі українців зібралися для того, щоб просто написати диктант. Тобто це говорить про те, що українська мова таки дуже важлива для нас.
До написання радіодиктанту національної єдності долучилась і я. Текст був досить нелегким, проте я зробила це із задоволенням, адже це дійство вже давно є доброю традицією українського суспільства. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.